Так, ще одна серія по кейсбатлу. Поїхали, знаєте. А, от, наприклад, Еко Раунд. Чудовий, можливо, кейс за 44. Чому ми його пропускаємо? Це скільки? Це, мабуть, мільйон. А, ні, це не мільйон. Ну, це так. Ладно, нормально. І дивіться, найприкольніше, що зараз зайде. Ладно, нагліти не буду. Зараз отак просто заходить. Просто, ну, я навіть дивитись не хочу, тому що я вже знаю, що ця MP5 SD. Да, не в мене в інвентарі, я, звісно, хотів сказати, 250 у нас є, а також. А давайте Наруто відкриємо. <laughs> Я його максимально і цей, але так. 30, відкриємо ще раз Наруто. Нас непогано по факту підняли оці кейси, які якби. О, нарешті. А що Сімпл, врятуй. Рятуй. Я знаю, що Сімпл може врятувати завжди. Nice. Поки що почекайте, я хотів взагалі перевірити. Ми можемо? Ми не можемо. Ми ще не можемо. Тому Кіберпанк 105. І. Гарна якість, Cyrex 102. Ну, ладно, 105 ще раз. Так, що тут. Окей, давай. М-ка, це скільки? 47 ця М-ка вже коштує. Що? А чому так мало? Ладно, вбивця нубів 80. І Лунна ніч 126, nice. Йдемо. Сімпл. Сімпла заблокували вже все. Все, що робити. А правильно, красний. Ні, червоний ми не будемо. Відкриємо синій сет скінів. І вилавлюємо медузу. Правильно? Ну куди ти? Ти ж дешевий, чому ти так хочеш випасти? Я не розумію. Окей, зелені. Тут є щось? Тут є керамбіт легенди, але. Ну ти наді мною знущаєшся. Ти просто наді мною знущаєшся. Яким чином ти так зливаєш мене? 103, нарешті, хоча б щось. Вбивця нубів, поїхали. 80 ти коштував мені. 41. 41 просто видає, 75 в нас. А давайте магія. На весь баланс магію відкриваємо. І арктичний вовк. Я не розумію, що ти так не окупаєш мене. Можливо, є насправді. Ну, я не знаю, чи є сенс контракти поробити, але подивимось, скоріш за все, вже в наступній серії, бо сьогодні щось прям взагалі. А що я шукаю? Почекайте, тут. Ні, нема. Він не розблокований, тому йдемо сюди. Зірки.
Зірочки. Ну, да, Desert Eagle за 12. І ми таким чином спустились до найдешевшого кейсу в грі. В грі. Це 13,49. Я вже запам'ятав, що це на 49 копійочок окуп такий собі. І Фамасик. Слухайте. Це прям. <laughs> Ой, да. Це прям достойно лайку, якщо чесно. І МП7. 11. Прийдеться робити таким чином. І закінчувати серію, якщо не ви. Ладно, я навіть не буду нагліти, я навіть не буду це робити. Просто юспек. Погляд в минуле повинен нам зараз наразі випадати. І він. Ні, він загальмує? Так, він загальмує. Бред, просто бред. Ну, все, всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.